Добрий день. Міняю концепцію каналу. Так як я вже, ну, на мою думку, все, що знав, розповів, повторитися не хочу, буду тепер відповідати на запитання, якщо такі будуть. От у мене є декілька. Перша весна йде з приводу вудок. Які вудки я використовую, яким надаю перевагу. Ще раз про вудки. Тож, я використовую, чітко для себе поділяю два види вудок. Ось такі це карась біла риба. І ось такі важкі на коропа. Так, що з приводу легких вудок на карася? Це або японська вудка, або вудка китайська в японському стилі. Які є у вас змога взяти, такі і беріть. Вони мають бути легкі, гнучкі, ну, не мають бути дорогими. З приводу з'єднання я надаю перевагу телескопічному вудилищу. З однієї простої причини, що я не досить часто ловлю карасів, я ловлю більш-менш велику рибу, і мені не цікаво ловити там два-три коліна від вудки десь на дніпровських просторах, тому телескопічна. Вага. Вага вудок якнайменша. Довжина. Довжина, я от зараз прийшов до того, дві універсальні довжини. Це три дев'яносто і чотири вісімдесят. Це, по суті, ті ж самі наші європейські четвірка так п'ятірка. Ну, не дарма вони так у нас популярні. Тож, довжина три дев'яносто, чотири вісімдесят для мене універсальна. Вага <clears throat> три дев'яносто буде десь від п'ятдесяти до вісімдесяти грамів, чотири вісімдесят від сімдесяти до ста грамів. Я вважаю це прийнятною вагою. І от будь-яку рибу, крім коропа, дуже легко і комфортно ловити на такі легкі вудки. Тут японські, немає у мене тут китайських, але це просто як для зразка. Вудки на коропа. Під коропом я маю на увазі коропа. Не зарибок пів кіла чи там сімсот грамів, а рибу від півтора кілограми. Для них я рекомендував би мати одну універсальну вудку можна мати. Якщо ви ловите рибу там до трьох кілограмів, це вудка от як ця, оця от п'ять сорок з вагою, ну, я думаю, що не менше, ніж сто шістдесят грамів. Ця вудка досить добре дозволяє справитись з рибою до трьох кілограмів.
і отримати задоволення. Якщо вже буде більша риба, там до п'яти кілограмів, більше це дуже важко вже, то буде шість тридцять, вага двісті двадцять — двісті сорок грамів. Щодо вудок з меншою довжиною, легких вудок, це якщо у вас умови дозволяють, це просто додасть вам задоволення. На коропа весною і восени теж можна брати більш короткі вудки. Ще є така річ, ці абревіатури аш чотири, аш п'ять, аш сім, п'ятнадцять там і більше. Всі вудки, які у мене є з такою абревіатурою, я їх недолюблюю, вони жорсткі. І риба з них якось велика риба сходить. Тож я, ну, не беру вудки там, де є аш п'ять, аш вісім, аш десять. Це жорсткі вудки, які мені не зовсім підходять. От. А так, взагалі, це народна така рибалка, я вважаю. І зовсім не обов'язково брати щось дуже дороге. Можна обійтись тим, що є. Якось так. Всім привіт.